На території Луцької художньої школи зібралися сотні дітей та їхні батьки. Сьогодні для них радісний день – вручення свідоцтв випускникам.
Саме сьогоднішній випуск є ювілейний, він є 60-й випуск.
Щасливі вихованці діляться спогадами за роки, проведені у стінах цієї школи.
З дитинства я дуже любила малювати, тому я і поступила в художню школу цю в Луцьку.
Вона постійно малювала, постійно. Добре, що малювала на папері, не на стінах. Ну, ми зрозуміли, що потрібно її талант розвивати. І пішла вона вже в художню школу, якщо по школі, то це з другого класу, фактично з 8 років. Вона дуже задоволена, і ми задоволені.
Якось сама вона це проявила вдома, малювала, завжди щось купували їй розмальовочки різні. То вона собі помаленьку-помаленьку та й проявила такий хист, вирішила малювати. То віддали її в художню школу.
Серед випускників є і призери конкурсу, який проходив у Польщі в місті Плоцьк. Називався він «Пам'ятаймо про сади». І четверо учнів цієї школи здобули перемогу. Юні призерки поділилися з нами своїми враженнями від здобутого досвіду.
Я була в шоці, це, ну, як завжди приємно, коли ти щось виграєш, і, ну, я справді дуже була щаслива. І мене ще потім нагороджували в нашому палаці культури, тому, ну, я була безмежно рада, вдячна, що я виграла. Тим більше в іншій країні.
Насправді мені найважливіше було участь, того що я взагалі спочатку не очікувала, що ми щось переможемо. Але я старалася і я була щаслива, що просто я прийняла участь, але насправді була дуже рада, коли знала, що перемогла.
До того ж, дівчата розказали, що їх надихнуло на написання картин. У кожної з них своя історія, але не менш цікава.
Мені дуже подобається природа, і я зразу знала, що я буду щось малювати типу пейзажу. Тому я намалювала як озеро, деревця, дівчина з собачкою і все в такому виді, тому що я дуже люблю краєвиди, і це мене надихнуло.
Я хотіла показати в першу чергу так само мої почуття до природи, того що така була тематика більш природня, і завжди все життя в мене теж пов'язувало більш там природа, пейзажі.
Сама директорка із великою гордістю говорить про своїх учнів.
Ми дуже пишаємося цими дітками. Ми щороку приймаємо участь в цьому конкурсі і щороку маємо відзнаки.
Учні художньої школи показали нам, як попри війну та складні часи мистецтво торкається дитячих сердець, відкриває таланти і формує особистостей. Бо ж саме з цього дня і починається їхнє яскраве творче майбутнє. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.